Всі працюють навесні, зрозуміло це мені. Клумбу старанно копають, на ній квіти висівають. У садах та скверах міста скрізь гребуть торішнє листя, щоб дорослих і малят милував усюди лад. Малята, пропоную мовленеву вправу. Уважно розгляньте картинки і дайте відповідь повним реченням. Я починаю, а ви продовжуйте речення. Будьте уважні. Навесні люди.
Обрізають дерева.
Навесні люди.
Оприскують дерева.
Навесні люди.
Висаджують дерева.
Навесні люди.
Висаджують квіти.
Навесні люди.
Перекопують землю.
Навесні люди.
Саджають картоплю.
Навесні люди.
Висаджують розсаду.
Навесні люди.
Переорюють землю.
Навесні люди.
Сіють зерно.
Навесні люди працюють зранку до вечора. Все треба встигнути зробити. Тоді і літо буде красивим, осінь з врожаєм і зима з запасами. Молодці, малята, ви добре справились з завданням. Дякую за увагу!